Значить так, підполковник неправильно написав. Я, е, е, значить, тут написано, чому ви не пишете, що в мене була при, прикладена аудіозапись? Чому не написано?
Е, вона
Написано в
Де? А ну давай.
прикладена і до пояснень.
протоколі.
А ну давай.
Потім у вас в протоколі написано.
Да, і, і чого, і чого я не чого тут не написано, що я при- при цей, я- у конфлікті інтересів я говорю, що я не голосую.
Е, почитайте його. Дивіться, ви говорите на сесії, але потім вже ж під голосуванням, під номером п'ятдесят п'ять, е, там є строка за, проти, утримались і не голосували.
Так.
І там не показано, що ви утримувались.
У мене є, я, у мене докази.
Да, да, доказ є. Дивіться, якщо ви хочете там, е, можете,
Так, все, я нічого абсолютно від вас не буду приймати. Оце, оце ваше. Все, свобідно.
дивіться, можете розписати до якого суду, або
Не буду я розписуватися, все. Беріть, беріть, подавайте в суд, я в суді буду говорити і все.
подамо в суд. Е, можете розписатися за до, або пояснення напишіть, що ви.
Не буду я розписувати, все. Тому не буду я писати, все. Забирайте, забирайте, йдіть, ви подавайте в суд і все. Зрозуміло все?
Ну, ми вас ознайомили. Ознайомили. Ви,
Ознайомили, забирайте.
Е,
ви
А я
Підождіть, мені треба.
відмов...
ще, а я ще на вас на суд подав, так, тому що ви неправильно підготували.
Рада. Так, е, тепер треба мені продиктуйте, будь ласка, адресу вашої ради зараз у приміщенні Яготинської міської ради, да?
Нас...
Ідіть, подивіться, вони там подивіться. Не хочу я з вами говорити на цю тему.
М. Е, дивіться, давайте я вам віддам другий
Короче,
Не треба мені вашого примірника.
примірник просто. Е, все точно
не хоче, ну не хоче все, Юль, ну.
Да. Да. Все.
не будете, да? І за...
Не хоче.
Не треба мені нічого абсолютно. Передасте в суд, буде суд, тоді виключать.
Точно не будете?
Ні. Давайте все.
Може, може підпишете все ж таки?
Все, ну ознайомили, сказали, права зачитали, що треба ще, все.
Хорошо. Ну, дивіться.
Що нам, що нам треба?
Не хоче, то як хоче, все.
Кравченка ще буде.